Ми маємо можливість рефлексувати та зіставляти те, що ми уявляємо, із реальним світом речей, який довкола нас, і саме це дає змогу жити помірне життя. Те, що я пробую пояснити, добре ілюструє теорія predictive coding. Вона пояснює роботу мозку як системи, що постійно створює гіпотези про світ і порівнює їх з сенсорними сигналами. Ми не просто сприймаємо реальність, ми передбачаємо її. Мозок формує модель світу, прогнозує, що має відбутися далі. І якщо реальність не збігається з прогнозом, він оновлює свою модель. Саме тому ми так швидко реагуємо на звуки, рух або слова, бо більшість часу ми не аналізуємо, а лише звіряємо наші очікування з тим, що реально відбувається. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені опублікували дослідження та нову модель, як мозок у реальному часі коригує свої дії, мінімізуючи помилки сенсорного прогнозування. Вчені взяли певну кількість людей, щоб ті відстежували швидкість кулі, яка змінювалась синусоїдально, тобто нелінійно. Результати дослідження вказали, що під час сприйняття рухомих об'єктів мозок передбачає їхнє положення наперед, щоб узгодити очікування з реальними сенсорними сигналами, які надходять із запізненням. Іншими словами, наш мозок екстраполює майбутнє, щоб бачити теперішнє в реальному часі. Це дозволяє уникати розриву між тим, що відбувається, і тим, що ми встигаємо усвідомити. Якщо простими словами, наш з вами мозок будує припущення і на основі помилки передбачення адаптовується та будує наступне припущення. Якщо наше передбачення виявляється помилковим, мозок змінює його та адаптовується так, щоб знайти вірне рішення. Це і є процес узгодження наших внутрішніх прогнозів із реальним світом. І тут важливо зрозуміти, що слово «віра» в контексті мозку та нейробіології – це невірний термін, але він чудово допомагає передати складні ідеї. Наш мозок на основі помилки будує передбачення щодо того, що перед нами в реальному світі. Якщо помилки немає, мозок автоматично робить припущення, що це і є правильний варіант, тобто реальна картинка перед нами, і ми починаємо в це вірити. Простий приклад. Зараз перед вами цікава картинка. Дайте мені відповідь, що це на вашу думку. Я певен, що ніхто не здогадався, що б ви не пробували спрогнозувати. Ваш мозок помилився. Це і є помилка передбачення, після якої мозок повинен її оновити. Тому дозвольте я вам покажу, що на цій картинці дівчина цілує коня. І тепер давайте повторимо наш експеримент. Що тепер ви бачите на картинці? Звісно, що більшість із вас бачить, як дівчина цілує коня, хоча буквально двадцять секунд тому ви цього не бачили. Саме це і є процес побудови мозком висновків щодо інформації, що поруч із нами, щодо реальності, яка вас оточує. Мозок не знає, що ви зараз тримаєте в руці, він пробує здогадатися та передбачити. Смачне яблуко, яке ви колись куштували, смачним робить не яблуко в першу чергу, а ваше уявлення про смак та ще безліч речей, які складають вашу власну репрезентаційну картину реальності.